Позиція Америки дуже проста, вірніше республіканської партії зараз в першу чергу. Нехай фінансово допомагає Європа, а ми будемо забезпечувати зброю.
Наскільки монолітна республіканська позиція? Бо чи спікер Джонсон самостійний, чи він, ну не знаю, мапет Трампа?
Насправді, коли двопалатна система, яка зараз є в Сполучених Штатах, ніколи партія не може бути монолітною. Ви подивіться, що на демократів, що на республіканців. В республіканців є своє консервативне крило, тобто ми бачимо, що в демократів є ультраліві, там є ультраправі, і насправді, якби була, скажімо, було декілька партій, то точно би не були це єдиними партіями, які є. Але так як є двопартійна виключно система, то люди з певними там, наприклад, дуже ультраконсервативними поглядами йдуть до республіканців, з ультра якимось лівацькими йдуть до демократів.
Угу. Ліві йдуть до демократів.
Тобто немає ніякої єдності, і ми бачимо зараз, що вперше в житті взагалі було знято спікера. Це нонсенс, це прецедент в історії Америки. І ми бачимо, що його зняла своя ж партія.
Да, це ще більше, да, це ще більше, так.
І зняло декілька людей. Тобто це не те, що більшість, а це зняло декілька людей.
22-23 рік була така фраза, вона таким було навіть мемом: двопартійна підтримка України. Вона зруйнована?
Насправді ні. Якщо говорити з конгресменами, якщо зараз, прямо зараз буде винесе питання голосування України,
Скільки конгресменів ви знаєте?
я особисто, ну, десь близько 100 з 450.
Угу. Ну, я просто уточнити.
Але якщо говорити з конгресменами, то якщо зараз винести питання України на голосування, я впевнена, що ми 300 голосів назбираємо. І це завжди було так. Ми завжди збирали, як говорять у нас, да, там конституційну більшість, тому що в них 435, у нас 450.
Тобто переламати Джонсона, переламати верхівку республіканської партії і можна рухатись.
Звичайно. Тобто зараз питання виключно, чи Джонсон винесе це питання. Джонсон, я хочу нагадати, не голосував за пакети допомоги Україні попередньо. І ми розуміємо, що зараз через вибори до Конгресу, не тільки президентське, але й до Конгресу, зараз всі дивляться на те, що хочуть їхні виборці, а в першу чергу, що зараз розгортається, яке шоу з їхніми виборцями, це кордон, звичайно.
Угу. Може, ми десь не допрацюємо? Ми це ви, ми це українська влада, Україна. Може, ми десь не допрацьовуємо? Може, варто таки було поїхати Олені Зеленській і слухати Байдена?
Ну, насправді, я вам скажу чесно, що я дуже пишалася її рішенням відмовитися сидіти поряд з Навальною, тому що ми не можемо зараз українців і росіян ставити в одну ланку поряд. І мені здається, що якраз те, що хотів зробити Білий дім, це показує те, як до цих пір якесь є ставлення до українців. Тобто є розуміння, ну, не те, що вторинне, все одно ніхто, всі думають, що нас рано чи пізно можна буде помірити, І що от є там опозиція, яка буде цим мірилом.
Вторинне.
Ніхто не розуміє, наскільки глибоко це всередині, і що українці не сядуть дуже довгий час.
Угу.
Я собі не уявляю, коли сядуть поряд з росіянами.
Окей, повертаємося до першої частини. Олена Зеленська молодець, правильно, що не поїхала. А ми робимо все, сам Зеленський, парламент, Міністерство закордонних справ, не знаю.
Ну, чи завжди можна зробити більше? Так, можна. У нас зараз ключова проблема – це комунікація. Тому що коли почалася війна в Ізраїлі особисто, ми відійшли на другий план. Зараз більшість людей не розуміє, що відбувається в Україні, в Сполучених Штатах. Нам треба зараз повертатися на перші телеки. І те, що Зеленський дав інтерв'ю Фоксу, коли він дав це майже з передка.
Угу. Угу. Угу.
Те, що вчора його майже не вбили біля Одеси, ну, коли ми бачили, що була атака, коли вони з прем'єр-міністром Греції було, це якраз показує те, що він готовий ризикувати життям, але він розуміє, що нас треба виводити на перші шпальти. І останній візит дуже нам допоміг, хоча я чесно скажу, я дуже скептично спочатку до нього ставилася, тому що багато республіканців сприймали це як тиск на них. Але коли він приїхав, прийшов до Байдена і сказав, нам потрібна ваша підтримка, без цього ми можемо програти війну.
Казали, Зеленський злий був. Це точне визначення?
А як? Ви знаєте, я не була особисто, не водила його, вибачте, за ручку, але я розумію, чому він був злий.
Ну,
Тому що нам з 30 вересня обіцяють підтримку, обіцяють обидві партії, але вже 5 місяців ніяк це не можуть проголосувати.
окей, це позиція американського політикума. А що думають про це еліти, що думають про це інтелектуали, що про це думають демократи з східного узбережжя, що думають про це реднеки, що думає молодь, що думають латиноамериканці?
Ну, дивіться, є офіційні заміри, які показують. Я бачила, наприклад, Fox News, це ключовий такий телеканал для республіканців. Вони робили заміри до приїзду Зеленського і після. Так от, ну, після приїзду Зеленського 60% американців, ну, тобто республіканців, тих, які дивляться Fox, вважали, що Україну треба підтримати на тому ж самому рівні чи більше.
Угу.
Тому що 30 вважали, що...
І це добре.
І це добре, тому що серед демократів ця підтримка ще більша. Тобто все одно більшість суспільства вважає, що треба підтримувати. Але я вам скажу, що якщо їхати в глибинки, я от зустрічалася, наприклад, не буду говорити з секретарем штату, не буду казати якого, але коли я почала розказувати про іранські дрони, вона запитала, у вас що, дрони літають до цих пір в містах?
Угу.
Я кажу, почекайте, почекайте. Почала показувати, які в нас ракети літають, не те, що дрони, що в нас кожен день стається з церквами, з дитячими садочками і школами. Тобто, насправді, всі вважають, що війна десь відійшла, як це, пам'ятаєте, 14-15 рік, що трохи десь стихло, і воно там десь на сході. І насправді люди вже так не помирають, як це було, наприклад, всі боялися, коли в 22-му році боялися, що Київ візьмуть.
Нам потрібно повертатися, нам потрібно зараз шукати інші шляхи.
Але війна рутинізується, будь-яка війна рутинізується. Ну, тобто вона стає, ну, чимось, що таке весь час. Воно було вчора, воно точно буде завтра. Яка новина, як її підняти?
Насправді нам треба зараз працювати з окремими групами населення. Нам потрібно, щоб зараз наші церкви, щоб наші капелани їздили до їхніх церковників, щоб їздили, виступали в їх церквах і розказували, що не ми, звичайно, не ми, тому що перше, що я чую, що ви щемите церкву.
Для республіканців це взагалі та...
Я кажу, ми щемимо не церкву, а ФСБ, тому що Московський патріархат – це ФСБ.
Угу.
І розказую їм, що ми унікальна країна в Європі, де іудеї, де мусульмани,
Ну, Рада церков сидить і реально працює, так.
православні, католики, Римо, греко, тобто всі разом якось чудово уживаються, і ніколи не було цих проблем. Нам потрібно, щоб зараз наші військові їздили до їхніх військових, щоб наші ветерани їздили, тому що вони набагато краще знайдуть до них підхід, ніж приїжджає, наприклад, політик. Ми зараз маємо возити дітей. У нас дуже недокомунікована тема дітей. Коли зараз приїжджають ізраїльтяни і говорять, у нас 46 людей в заручниках.
Угу.
Коли ти встаєш і кажеш, у нас 20 тисяч дітей офіційно в заручниках, а ми неофіційно говоримо про 100 плюс, це абсолютно інше.
Вивезених.
Це 20 тисяч дітей, в яких є батьки, і які їх чекають вдома і не можуть повернути свою дитину. От коли оці меседжі будуть комунікуватися, тоді, коли воно буде знизу підійматися, це те, що сталося на початку війни. На початку війни нам не дуже хотіли допомагати, бо боялися, що ми програємо. Через те, що американське суспільство нас підтримувало, і всі розуміли чудово, що таке біле і чорне, були накладені санкції на газ, на нафту, потім нам почали давати зброю. Зараз треба робити те саме, нам треба повертатись до цього grassroots.
Скільки часу за ці 2 роки ви провели в Америці? Ну, приблизно.
Ну, я скажу десь, ну, менше.
Рік.
Минулий рік я пробила десь 3 місяці в Америці.
Зараз є такий тренд, коли кажуть, що парламентаріїв не пускають за кордон, можливість парламентської дипломатії обмежені і так далі. Що ви відповідаєте на це?
Треба робити свою роботу. Я не їжджу особливо по іншим країнам, я займаюся одним, чим я взяла.
Угу.
Чи є обмеження? Да, вони є. Чи вважаю я їх конституційними? Ні, не вважаю, тому що я вважаю, що парламентарі мають бути прирівнені до всіх громадян.
Угу.
Але якщо я, як жінка-парламентар, не можу виїхати, то я вважаю, що це некоректно. Я не вважаю, що парламентар, чоловік, в якого є троє дітей, відрізняється від чоловіка іншого, в якого є троє дітей. Тим паче, давайте говорити чесно, ці люди не втекли з країни. Ці люди повернулися, втекли ті, хто росіяни, і ті, які зрадили країну. Більшість в країні, вони голосують, і свого часу вони піддавали своє життя великому ризику на початку вторгнення. Тому я вважаю, що питання з жінками точно має бути вирішене, особливо на рівні місцевих депутатів, які не отримують зарплату. Чому, скажімо, депутат якоїсь районної ради, яка не отримує зарплату, не може з'їздити до своєї сім'ї в Польщу, а будь-яка інша жінка може.
І взагалі державні службовці.
Але якщо говорити про парламентську демократію, нам треба її я перепрошую, дипломатію, нам треба її розширювати. Тому що зараз все одно більшість грошей Виділяють парламенти, а витрачає уряд. Тому, якщо ми говоримо про те, що Україні зараз виділяти треба більше грошей, тому що зараз виросли ціни на всі види зброї по всьому світу через війну в Україні, нам треба їздити їм це пояснювати. І пояснювати, чому вони минулого року виділили умовних 10 мільярдів, а цього року потрібно 15.
Америка – це країна, яка краще за всіх, мабуть, в світі навчилася робити героїв. Коли Голлівуд почне знімати блокбастери про нашу війну, про героїчних українців, які врятували західну цивілізацію, які стали на герць з всесвітнім злом?
Ну, ви знаєте, на Netflix вже є українські фільми, і мене це радує, тому що вони там з'явилися.
Голлівудські блокбастери.
Ми зараз, я думаю, що це питання до Голлівуду в першу чергу, але ми бачимо, яка кількість зірок нас підтримала. Я думаю, що питання до того, що ми вже вийшли на рівень, коли українські фільми про війну є на Netflix, які дивиться весь світ, це важливо.
Угу.
Але так, да, нам потрібні ці голлівудські блокбастери, нам треба, щоб українці, щоб про те, що відбувається в Україні, знали правду.
Ми продовжимо цю розмову далі на Ютубі нашому і на Фейсбук-сторінці. Тому от буквально за коротку паузу ми повернемося зараз. Моє наступне питання <laughs> про американське лідерство мене цікавить.
Що ще раз сказати?
Америка фактично після закінчення Другої світової війни була таким, ну я не знаю, таким захисником демократії, захисником прав людини.
Дивіться, якщо вони зараз втратять Україну,
От вони по всьому світу впроваджували.
це ізоляціонізм.
От.
Вони підуть в ізоляціонізм, і трансатлантичні відносини будуть зруйновані. І це зараз вже розуміють брити, німці, тому вони почали більше вступатися.
Ні-ні, це вимушена історія там європейців, наприклад. А самі американці, вони втомилися від ролі відповідального за світ? Вони готові скласти лапки?
Популізм. Популізм зараз всім. Ну, коли людині приходять, давайте так, якщо до людини приходять і говорять, дивися, ми витрачаємо умовний трильйон на війну. Давайте ми будемо витрачати в два рази менше. 500 мільярдів будемо витрачати на нашу. А 500 мільярдів ми зробимо нам безкоштовну медицину. Або в нас будуть безкоштовні дитячі садочки. В Америці немає безкоштовних дитячих садочків. Взагалі.
Республіканці і безкоштовні дитячі садочки. Це щось не
Я вам кажу, як це класно продається. І коли людина, ну, це коли ти йдеш на вибори, дуже класно. Людям пояснювати, як гегемонія Америки впливає в світі для більшості людей, які ніколи не були за межами Сполучених Штатів, або за межами навіть свого власного Техасу чи Луїзіани, їм це важко зрозуміти.
штату. Да.
Вони кажуть, мені треба отут, щоб в мене дитина нормально ходила в школу і щоб вона чекала автобус. От був скандал, наприклад, влітку, коли дитячі автобуси, ну раніше там 15-20 хвилин дитина чекала, а це 1,5 години. Тому що не доплачували водіям, в них були дуже низькі зарплати, і відповідно треба було виділити додаткових всього 20 мільярдів з бюджету.
Угу.
І ясно, що коли, а це стосується кожної сім'ї майже в Америці, коли твоя дитина півтори години стоїть, чекає, і ти разом з нею, а тут тобі кажуть, а на Україну 150 мільярдів витратили.
Години чекає автобуса, так. Так. Угу.
Вони кажуть, так нафіг воно нам треба, мені треба, щоб моя дитина в садочок ходила. До мене не прилетить ракета з Росії. І оцей популізм, вони не розуміють, що таке розвиток, як це впливає на...
А глобальні ринки, а інфляція, а там післяковідне відновлення економіки, ну, тобто це американці ні?
Так, дивіться, 90% людей навіть не знають цих слів. Тобто ви ж зрозумієте, що ви зараз говорите з політичними, ну, елітами або економічними елітами. Якщо звичайна Америка – це села, це не міста. В них всього 8 міст-мільйонників на всю Америку, в нас 5. Ну, 4 вже.
А все інше двоповерхове там.
Це все маленькі міста, маленькі селища, які живуть своїм життям. Їм цікаво, що в них в церкві відбувається, яка в них школа, коли в них приїжджає автобус. І вони чисто по-людськи, тому що вони дуже емпатичні американці, вони нас, звичайно, підтримують.
Угу.
Але коли починаються оці популістичні наративи, чому, скажімо, в мене не приїжджає це і це якихось 20 мільярдів, а ми виділяємо стільки Україні, ясно, що воно перемагає. Давайте так, ми візьмемо нас. Ми багато виділяли грошей на допомогу іншим країнам, ми багато на Сирію виділяли.
Та ми навіть один одному не донатили. І, вибачте, українці до початку широкомасштабної були одною з найменш жертвуючих націй в світі.
Ну, тому що в нас не було цієї культури ніколи.
Найменш.
В нас не було культури волонтерства, в нас не було культури жертвування, тому що ніхто нікому не довіряв.
Так.
І це завжди робилося так, ще з часів радянського.
Ну, але воно міняється. Може, американці колись зміняться?
Воно змінюється. Ну, американці жертвують, вони волонтерять. І я вам хочу сказати, що американці, ну, вони... Я такої кількості українських прапорів, які я бачила в Вашингтоні на початку повномасштабного вторгнення, я, мабуть, ніде не бачила. Кожен підходив і питав, чим я можу допомогти. Люди збирали їжу, люди збирали речі, люди збирали іграшки, вони що хочеш збирали, церквами цілими відправляли, цілими вагонами.
От я тут не можу не спитати. Це відбувалося, що американці просто емпатичні, що у них є звичка жертвувати, чи ще й тому, що вони визнали українців своїми, акцептували, так би мовити. Ми вже стали от частиною зрозумілою для Америки і для Заходу цивілізації.
Ну, насправді українцям, ну, якщо можна сказати так, цинічно повезло, тому що ми білі, ми освічені, ми християни.
Християни. Так.
Ми набагато ближче їм, ніж дуже багато там, скажімо, воїн в Африці, чи там в Латинській Америці, чи там, ну, на Сході я взагалі мовчу.
Угу. Угу. Угу.
Тому що ми по всім категоріям підходимо. Відповідно, звичайно, нам хотіли... Вони бачили, ну, тобто, коли ти бачиш дитину, яка схожа на твою, і дитину, яка говорить англійською мовою вже в садочку чи в школі, то, звичайно, в тебе це викликає більшу емпатію, ніж та людина, яка тобі менш схожа.
Угу. Угу.
Росіяни, до речі, грають на цьому. Вони оцей наратив впроваджують, а чим українці краще за сирійців. І потім Папа Франциск каже, ну так.
Звичайно, так. Так, насправді на цьому дуже багато грали росіяни на міжнародній арені.
Угу.
Вони цим підігравали і в Африці проти нас голоси, чому допомагали менше, а допомагають українцям. Я про зерно я взагалі мовчу, що українці не хочуть відправляти вам своє зерно, а не те, що ми заблокували всі порти, це не може йти.
Перспектива НАТО. І взагалі, як оці 2 роки повномасштабного вплинули на американські стратегії? У вас є можливість спостерігати, що там в сінтенках відбувається, там в їхніх оцих там університетах?
Ну, насправді синктенки дуже в основному виступають за проукраїнську позицію. Є декілька, які такі дуже там радикально налаштовані, які займають, ну, не те, що нейтрально, вони розуміють, вони визнають, що це війна Росії проти України, але наскільки далеко має заходити Америка, це питання завжди ставлять.
Угу.
І наскільки це гарна інвестиція для Америки глобально.
Відповідає інтересам.
Відповідає інтересам, які більше схиляються до ізоляціонізму Америки. І що це війна в Європі, нехай європейці її оплачують.
Америка кожну світову війну починає з ізоляціонізму.
Ну, так, і насправді приходить до того, що допомагає більше. Я дуже сподіваюся, що тут так станеться. Але НАТО стане відоме на саміті в Вашингтоні. І я дуже, да, це влітку, я дуже сподіваюся, що там буде якась конкретна пропозиція або хоча б запрошення.
Це влітку, да? Липень, по-моєму, липень.
І те, про що говорять українці, ми не говоримо про accession, про прийняття в нас НАТО зараз, але ми говоримо про запрошення, про чіткі критерії, які маємо виконувати, те, що зробив Європейський Союз зараз з нами. Тобто ми маємо чіткий план, дорожню карту, ми маємо чіткий план, по якому ми маємо рухатися, і після закінчення війни тоді так.
Дорожню карту. Пункт 1, 2, 28.
Але я бачу все одно страх, і це в першу чергу я бачу страх все ж таки серед американців і нерозуміння, що робити. Тому що з однієї сторони вони розуміють, що їм потрібно сюди рухатися, що, звичайно, з іншої сторони, ні в кого.
Включатися.
Тобто є дві речі, чого бояться. Перше, ні в кого немає плану Б, якщо Росія розвалиться, нікому не потрібно 20 Татарстанів з ядерною зброєю.
І Чечню в придачу. І мусульманський фактор.
І друге, це чого вони бояться, це ще далі, да, це ще дальша ескалації.
Ядерна зброя. Ядерна зброя.
Тому вони зараз на роздоріжжі, і я не бачу людей, які мали би дуже чітку позицію, що треба робити.
Через те, що Байден старший чоловік, і Трамп старший чоловік, і політична еліта Америки – це дуже старші люди, майже всі, куди дивишся, да? Нема тут якогось спеціального фактора, який би впливав, що вони такі нерішучі, що вони такі очікувальні, що вони такі обережні.
Ні, я насправді навпаки думаю, що Рональд Рейган зараз там десь перевертається в домовині, коли бачить, що відбувається.
Ну, він би вже рубанув.
Я думаю, що це виключно, знаєте, оця позиція загального компромісу. От після Другої світової, да, в нас така колективна безпека базувалася на ООНі, на якихось договорняках, і оці всі там війни, які виникали, вважали, що це локальний конфлікт, а не війна, і ми будемо якось отак триматися осторонь. І кожен боїться чогось великого, і кожен боїться, що це буде за час його каденції. Плюс всі розуміють, що вибори – це непопулярно, потрібно якісь швидкі рішення.
І ніхто не хоче.
І це все настільки стало заполітизовано, коли, ну, в нас, вибачте, певний час Росія очолювала
Комітет з прав людини.
Комітет з безпеки ООН під час вже повномасштабного вторгнення, і ніхто не міг з цим зробити, то ніхто не хоче вийти і сказати, чесно, сказати, що система колективної безпеки зламалася.
Закриваємо ООН, яке розташовано в США.
І нам треба робити щось нове або міняти правила гри.
Приходить Трамп, повертається до своєї антионівської риторики, каже, що внески платити не будемо, що НАТО закриємо.
Ну, це антинатівське.
<laughs>
Ну, насправді, оця історія ізоляціонізму, вона дуже страшна і для нас, і для світу, і для Європи. Але сподіваюся, що цього не станеться. Але те, що треба змінювати правила гри, це точно.
Ви сказали, що зброя, ну, точно буде. Я цитую. Ну, майже точно ви сказали.
Я сподіваюся, ну, я думаю, що зброя буде, питання, коли вона буде.
F16, Атакамси, Томагавки. Що ще, про що нам ще варто мріяти, про що нам треба думати, до чого нам треба готуватися?
Ну, F-16 в нас до кінця року мають бути, і в нас вже зараз навчаються наші пілоти за кордоном, і якраз навчаються вже на тих літаках, на яких вони будуть літати. Атакамси нам дали, але атакамси нам дали на той дальності, яку ми хотіли.
Такі мікроатакамси.
Ми хотіли, да, на 300 кілометрів, нам дали на 165. І ви ж розумієте, що рішення за Атакамси і Таурусами, які ми зараз просимо в Німеччини, це дуже взаємозалежні.
Угу.
Це, як пам'ятаєте, свого часу була така Леопарди і Абрамси.
Леопарди, Абрамси.
Да. Тобто, насправді, оця коаліція така, вона хтось дасть перший, хтось...
Це така гра в моргайки, хто перший моргне.
Вони бояться, що Україна попре на Крим. І вони бояться, що ми... І коли ми говоримо, що насправді ми маємо право, і це наше, всі такі, ну все, він тоді точно бабахне ядерною зброєю. Я кажу, слухайте, ну ми це чули, коли ви нам давали спочатку старі гаубиці. Спочатку це були розібрані міги з Польщі, потім були гаубиці. Потім, коли нам давали Хаймарси, Насамси, ну я можу просто перелік. І кожен раз він казав, все, Абрамси, все, от зараз вас бабахну.
Да. Абрамси.
Кажу, ніхто нікого не бабахнув.
Угу.
Мало того, коли він це заявляє, виходить Китай і каже, не треба, тому що китайці якраз розуміють, що оце те, що порушить оцю от їхню безпеку.
Томагавки.
Про томагавки зараз навіть мова не йде. Мова йде хоча б про 300-кілометрові атакамси і тауруси, чого, в принципі, зараз вистачить для того, щоб херачнути.
<laughs> Очевидно, що наші можливості в комунікації з Америкою, ну і з західним світом певною мірою обмежені. Ну, у нас нема вміння, звички, нам традицій, людей достатньої кількості, які вміють це робити. Чому західні медіа, як мені здається, не допрацьовують щодо України? Чому Такер Карлсон, ну, взагалі існує?
Дивіться, це питання не до українців, а це питання до того, що, наприклад, ну, ми говоримо, що у нас нема свободи слова, да, і що у нас там всі олігархічні.
Подождіть, про кого ми говоримо? У нас з свободою слова все нормально.
Почекайте, що в нас завжди розказували, що у нас всі канали олігархічні.
У нас
Ви подивіться тепер на те, що відбувається в Сполучених Штатах. В них отак пополам. Половина каналів республіканських, половина демократів.
і одні інших проклинають.
Да. Причому ти візьмеш одно і те саме повідомлення, подивишся на двох різних каналах, на CNN і на Fox подивишся.
Наче про різні історії.
Таке враження, що це в двох різних країнах відбувається.
Абсолютно так.
Тому це проблема насправді, ну, знаєте, ми чомусь це хочемо, у нас якийсь там комплекс меншовартості, але я вам скажу, що така кількість, як в нас зараз є зв'язків з Конгресом, які в нас зараз є зв'язки з Пентагоном, з Білим домом, ну, більшість зараз дипломатів і там членів інших парламентів нам би позаздрили. І зараз, навпаки, до нас дуже часто намагаються доєднатися там поляки, латвійці, литовці в делегацію, розуміючи, що українців приймають.
Вони зможуть, вони зможуть.
Звичайно. Тому що я вам скажу, що 2 роки тому до повномасштабного було дуже важко попасти до конгресмена чи сенатора на прийом. Це ти записувався, дуже довго чекав і просив.
А зараз ви пишете смайлики, да, там?
А зараз можна написати смс-ку, і ці люди розуміють, що от коли вони тебе вже особисто знають, що хто ти, що ти і за що ти стоїш, які цінності ти відстоюєш, і тому набагато легше стала комунікація. Тому нам не треба зараз страждати комплексом меншовартості, а питання ЗМІ – це питання, що їм цікаво. Перших 2 місяці Україна була в топах всіх новин.
Угу.
Більше 90% сюжетів на CNN виходило про Україну. Але ти не можеш показувати людям 2 роки підряд одні й ті самі картинки.
Нескінченно довго, так.
Тому тут питання до нас, як нам заходити по-іншому.
Угу.
Нам треба заходити через місцеві ЗМІ.
Угу.
Місцеві ЗМІ дуже багато читають. Нам треба заходити через місцеві громади, нам треба їздити в соціальні мережі, але це соціальні мережі, ви не повірите.
Соціальні мережі.
На жаль, це тіктоки. Це, ну, не так, Фейсбуком ніхто не...
Іксом ні.
Іксом користується, але ж бачите, наскільки падає до нього довіра і користування. Тому тут питання якраз інстаграмів, тіктоків, того всього нового. Українці насправді дуже гарний наратив на початку побудували. Коли нас фігачили ракетами, а вони бачили, як ми рятуємо тварин, як ми вивозимо тварин, як ми вивозимо стариків.
Угу. Оці ірпінські собаки, да.
Тому насправді емпатія дуже сильно розвинута, але нам треба постійно нагадувати про себе.
Останнє питання, якщо дозволите, наш посол справляється?
Я вважаю, що Оксана Маркарова одна з найкращих послів, і нам дуже повезло, що вона там зараз, тому що На ній дуже багато комунікацій зав'язано, особливо з Білим домом і Пентагоном, і я розумію, що вона на своєму місці.
Гроші будуть, зброя буде.
Зброя, сподіваюся, що так. Гроші не впевнена. Думаю, що з грошима у нас будуть проблеми.
Дякую за чесність. Це «Вчасно про» на Армія ФМ.